Добрий день, дітки! Сьогодні ми вам розповімо про видатну людину України Тараса Григоровича Шевченка. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий світлий час засяяла над Україною зірка поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Багато років по тому на Україні були кріпаки і пани. Кріпаки – це люди убогі, неписьменні, які мусили задарма працювати на пана. І саме в цей час народився маленький Тарас в такій старенькій селянській хаті. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Народився Тарас Григорович в селі Моринці на Черкащині в бідній родині. Батьки дуже багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була велика. У Тараса було 5 сестричок та 2 братики. Старша сестра Тараса Катерина, вона була Тарасикові за няню. І Тарасик дуже любив свою сестричку і слухався її. Він був допитливий, вразливий, усім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. А коли став поетом, то написав вірш «Дивлюсь, аж світає». Прийде, бувало, мати з роботи, сяде відпочити, згорнувши свої натруджені за день руки, а він до неї горниться та просить казку розказати чи пісеньку заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді діда Івана Шевченка. Слухати його збиралися не тільки сім'я Шевченків, але й багато сусідів. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей. Але в 9 років Тарасик залишився без матері, а ще через 2 роки помер і батько. Ось послухайте, як про це пише сам Шевченка.
Там матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. І почалося страшне сирітське життя. Важкими дуже були його дитячі роки. З дитинства хлопчик відчував потяг до поезії та малювання. Дасть, бувало, сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарас річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ось погляньте, які гарні роботи створив Тарас Григорович, коли став дорослим. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Як я вже казала, хлопчик почав писати вірші ще з самого дитинства. Він писав про народ, про життя. Всьому світу відома ця збірка. Вірші Шевченка перекладено на різні мови. Ось послухайте один із творів Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Чуєте, як гарно співає соловейко навесні? А весь вірш такий гарний та мелодійний. А давайте ще один вірш послухаймо «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче б научати, так соловейко не дає. Тарас Григорович Шевченко писав в своїх творах про природу, про красу рідного края, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матусі і до жінки.
Добрий день, діти! 9 березня ми будемо відзначати річницю дня народження великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Тараса Шевченка ще називають українським кобзарем. І це не випадково, бо кобзарі – це українські народні співці. А відомо, що Тарас Григорович мав красивий голос, гарно співав і грав на кобзі. Кобза – старовинний музичний український народний інструмент. Послухайте, як він чарівно звучить. Композитори написали багато пісень на слова Тараса Шевченка, які дуже подобаються дітям і дорослим. Думи мої, думи мої. Зацвіла в долині червона калина. Реве та стогне Дніпр широкий. Садок вишневий коло хати. Тече вода з-під явора. Діти, сьогодні ми послухаємо і почнемо вивчати пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Музику до цієї пісні написав композитор Аркадій Філіпенко. Тож слухайте уважно. А щоб вивчити слова, треба послухати пісню декілька разів, а потім співати разом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка Зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
І хоча Тарас Григорович Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить його і донині. Майже в кожному українському місті споруджено йому пам'ятники, до яких приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти або просто згадати його добрим словом. Ми бажаємо вам усім вирости такими ж талановитими, як був Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас Григорович. Дякуємо вам за увагу.